Потрібен компактний кросовер з невеликими витратами пального. Як було бажання у замовника придбати собі компактний кросовер, так воно, компактний кросовер, врешті-решт, і вийшло. А на що ж треба звертати увагу? В чому ж тут взагалі ще йде підводний камінь? Потім буде автівка ставитись на облік. А якщо людина знаходиться там, де нотаріусів жодного немса з вогнем не знайдеш, що робити? Потрібен компактний кросовер з невеликими витратами пального. Мав бути Jeep Renegade, а став Buick Encore. Та на що треба звертати увагу, якщо ви військовослужбовець, якщо ви служите не у місті, якщо ви служите десь безпосередньо у зоні виконання службових обов'язків чи на нулі, чи десь далеко, як то кажуть, від цивілізації, якщо ви замовляєте автівку за кордону і плануєте її ставити на облік на себе. Так от, на що треба завжди звертати дуже уважну увагу, дуже велику увагу. Вітаю, друзі! У нас з вами чергова зустріч чергового проекту «Авто з Сполучених Штатів до України». Це у нас проект двадцять один дванадцять, Ігор Полтава. Мав бути джип, а став Бьюік. Ідемо розбиратися. На початку е, вересня цього дві тисячі двадцять четвертого року до нас е, звернувся і наш глядач, і людина звернулася по рекламі, як то кажуть, у сукупності, да, е, з таким завданням. Потрібен компактний кросовер з невеликими витратами пального. Попередньо придивляюся до джипа Renegade з е, двигуном два і чотири літри, на який, в принципі, можна і ГБО поставити, і е, все інше, але е, все ж таки е, в першу е, <clears throat> чергу дивимось так, щоб, наприклад, без ГБО, щоб, наприклад, у нас було бензиновий двигун, що можете порадити? Подивилися, в які гроші входять Ренегати. Подивилися по витратам пального, в першу чергу по місту. Да. А Ренегат по місту на бензині це дванадцять-чотирнадцять літрів аж бігом буде витрачати. І запропонували замовнику, кажемо, а що ви, от якщо у вас потреба стоїть невеликий компактний кросовер з прилічним кліренсом, але щоб він був не, не дуже великий сам по собі за об'ємом, і невеликий двигун, щоб був економічний. Що ви скажете про таку автівку, як Buick Encore?
Подивилися, порахували, і врешті-решт замовник сказав: так, добре, нехай в нас буде зміна з Jeep Renegade, будемо його змінювати на Buick Encore. І ми вже за там, півтора тижня, шістнадцятого вересня, придбали ось це саме авто. І так, зустрічаємо Buick Encore, комплектація Preferred, чистий е, дві тисячі двадцятий рік, на повному приводі, один і чотири літра двигун, тобто і, і набагато менш прожорливий, да, за е, Renegade буде. Е, пробіг двадцять сім тисяч сімнадцять міль на одометрі, тобто майже ні о чому, так? От, е, все добре. сімнадцять чи шістсот сімнадцять же. Зараз нотатки не, не дуже добре бачу. От, коротше, двадцять сім тисяч міль з копійками. Придбали ми це чудо-автомобіль, чудо-автівку за п'ять тисяч дев'ятсот доларів лише. І так, а на що ж треба звертати увагу? В чому ж тут взагалі ще йде підводний камені? Що, друзі, вже доїхали до бази автовозів, бачите, що у нас вже і сніжок іде, але он, автовози стоять, розвантажуються, робота йде. От зараз будемо шукати, де розвантажили наш Buick, і будемо, ось він стоїть чорненький в ряду, і будемо робити по ньому відео. Ідемо далі. Ну що ж, друзі, вже все зробили, все розрахувалися за доставки, вже замовили евакуатор, буде за декілька хвилин, і у нас поки що є час зробити огляд, а що ж саме ми таке привезли. Ось в мене за спиною цей саме Buick Encore. Давайте зробимо його навколишній огляд. Трохи позаду, да, у нас Chevrolet Buick лейбочка, Buick Encore, повний привід. Ось такий у нас компактний кросовер. Бачите, що з цього боку у нас лише є тут якісь цяточки, але побачимо, можливо, навіть нічого перефарбовувати не треба, все сполірується. Передній бампер, так, є певні пошкодження. А ось тут основне в нас лівий передній кут. І так, фара в нас розбита, потрощена. Бампер пошкоджений, але подивимось, можливо, його і врятуємо. Не бачу нічого поки що десь смертельного, а там далі побачимо. По капоту є певні пошкодження, але знов-таки все можна врятувати. Крила в нас тут немає і Колеса, рахуйте, самі немає. Таке відновленню не підлягає. Так, ну і я так розумію, що якісь пошкодження є і по ходовій, судячи з того, як воно все стоїть, але теж, знов-таки, піднімемо на підйомник, побачимо. Да, і так також у нас іде сніг з дощем, чи дощ зі снігом, і може бути не дуже якісне відео, але сподіваюся, пробачити. Так, передні двері, і передні, і задні є невеличкі пошкодження, але наскільки це шкідливо і наскільки це проблемно, то вже буде потім дивитися на С Т О разом з майстрами. І передні двері, бачите, що в нас стоять зовсім не на своєму місці, вони на петлях швидше за все зіграли. І хоча воно все відчиняється. І так, що ми маємо? Маємо тканинний салон, ось тут у нас були ключики висіли на всьому цьому. До речі, з цією автівкою в нас прийшло два ключі. Так що це теж економія замовнику. Навіть якийсь оригінальний Buick брелочок тут висить. Так, що ми ще тут маємо по цьому авто? Люк. Ну, з такою шторкою у нас. Зараз, зараз подивимось, що у нас позаді. Так, салон, до речі, салон не тканина, а салон комбінований, пробачте. Тканина шкіра у нас іде, комбінований салон на цій версії. Керування, сіде, привід у нас пакет, електропакетник на сидінні. По даху. Дивимось, що в нас на даху. На даху у нас все без питань, все добре, нічого не пошкоджено, все чудово. Так. Що в нас є по задніх дверях? Відчиняються нормально, сидіння в нас були розкладені, то, звісно, колесо складали. І трохи є бруду позаду, але це для американців це норма. Якісь коробки, бляшки. Таке враження, що спереду сиділи і назад закидали сміття. Ну, і таке теж буває. Так, що у нас далі? А так, в принципі, як було бажання у замовника придбати собі компактний кросовер, так воно, компактний кросовер, врешті-решт, і вийшло. А підводні камені ще йдуть у тому, що людина військовослужбовець. Ігор е, служить на одному з наших найгарячіших напрямків, він без, безпосередньо знаходиться м, у зоні бойових дій, і е, виїжджати йому, звісно, що це, м'яко кажучи, складно, так? Але на що ви маєте, що маєте знати і на що треба звертати увагу? Я про це казав вже не в одному відео, що коли ви замовляєте автівку за кордоном, то на певному етапі, на моменті і сплати розмитнення, звісно, що від власника це має бути сплачено, і паралельно на цьому ж етапі треба робити доручення на того водія, хто буде завозити автівку в країну. Наприклад, з тієї ж самої Литви, з Клайпеди. Ну, беремо є такий формат, що у більшості автівки заходять зараз до, Клайп, до порту Клайпеда. Добре. Але ж доручення має робити безпосередньо сам власник, тобто та людина, на кого, на кого буде робитися розмитнення, на кого, хто сплачує це розмитнення і на кого потім буде автівка ставитись на облік. А якщо людина знаходиться там, де нотаріусів жодного днем з вогнем не знайдеш, що робити? Звісно, це може виявитись певною проблемою, якщо заздалегідь до цього не підготуватися і не попередити людину, чи людина сама не буде цього розуміти, да, бо виконавці, менеджери можуть взагалі на це не звернути увагу, тому ми цю інформацію вам надаємо, щоб ви все це знали заздалегідь. Так ось, якщо ви військовослужбовець, ви, наприклад, можете бути десь за кордоном у відрядженні, чи ну, взагалі може бути будь-яка обставина, да, що на час приходу автівки у вас не буде змоги швидко зробити доручення на водія. А звісно, що ми не можемо це зробити заздалегідь, бо ми не знаємо, хто саме водій, який саме автовоз буде перевозити вашу автівку через півтора-два місяці. Ну, це неможливо сьогодні вам сказати. Тому вирішення цього питання дуже-дуже просте. На когось з відповідальних осіб, чи це можуть бути ваші хтось з родичів з ваших, да, кому ви можете це доручити, чи, наприклад, з, якщо довіряєте виконавцю, да, ну, це то вже за обставини. Має бути якась особа, на яку ви робите доручення з правом передовірення, да, передоручення на усі ці дії, тобто на завезення автівку в країну, на розмитнення, якщо потрібно, то на майбутні дії з сертифікацією, з наданням документів у сервісний центр, з постановою на вас на облік і таке, таке інше. Да? Тобто, звісно, що на іншу особу людина це зробити не, не зможе поставити на облік, а от усі необхідні дії, які потребують зробити на вас, на ваше ім'я, так.
Якраз це і буде зроблено. Тому, друзі, це питання про доручення, про довірку, воно дуже-дуже важливе. І ви маєте це для себе прораховувати наперед. Бо, на жаль, далеко не всі замовники про це взагалі знають, що це потрібно буде робити. А, на жаль, не усі виконавці про це нагадують заздалегідь. Можуть це, про це сказати просто в останню мить, коли у людини вже не буде ніякої можливості щось підкоригувати. Тому опікуйтесь цим заздалегідь, робіть або доручення на членів родини, або на друзів, знайомих, або на виконавців, на кому ви довіряєте. Да? Справа обов'язково передоручення, щоб потім могли зробити це на будь-якого водія, хто буде вести вашу автівку. Ну що, друзі, вже під'їжджаємо до так добре вам знайомій базі автовозів і будемо зустрічати наш Buick Encore двадцятого року Preferred. Подивимось, що саме таке цікаве ми придбали за п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Ідемо зустрічати. Ну що, друзі, а, і от у нас ще якісь є пошкрябані, подряпані на бампері ззаді справа, але знов-таки це все не фатально. Ось таке, таку автівку ми привезли. Зараз будемо цим навантажувачем її загружати на евакуатор і їхати на партнерське С Т О. То що, що можна основне сказати? Що, м- як і... А, і да, от ще у нас питання по ходовій, бо бачимо, що заднє і не лише ліве переднє, а й заднє ліве колесо, воно стоїть геть не так, як воно мало стояти. До речі, по дисках. Ви бачите, що у нас три диски сереблясті, а цей четвертий, це чи з запаски, чи з чого, що він взагалі чорний стоїть, і стоїть явно воно все боком, тобто і ходова теж у нас пошкоджена позаду. Е, і от те, про що я говорив вже неодноразово, що ця автівка у нас власник військовослужбовець. Він е, взагалі не з Харкова. Все робиться дистанційно. Автівка приїжджає до Харкова, зустрічаємо, вже вона розмитнена, вже все, все, всі доручення зроблені. Зараз їде на С Т О, дефектовка. І далі, далі, далі усі необхідні дії робляться без участі замовника, е, дистанційно, так, щоб по максимуму скоротити втрати вашого часу, ваших нервів і у повному сенсі слова все робиться під ключ. Ну що, йдемо далі. Ну що, друзі, вже, вже у нас є евакуатор.
Народ розважається. Так, вже у нас евакуатор приїхав, навантажувач приїхав. Все. Пішла робота. Дивимося, що у нас по ходовій. Так, що у нас з цього боку? Крутиться. А що у нас стоїть колесо на своєму місці? Ладно, потім розібремось. А що у нас позаду? Позаду все не дуже добре, да, у нас? То вже на С Т О будемо потім закручувати гайки, все ставити на місце, розбиратися, що тут до чого взагалі. Поки що питання йде про те, що треба його завантажити ось на цей евакуатор. Ну що, друзі, основне ми вам показали, що автівка вже завантажена, що автівка у нас з цілою безпекою, що автівка, в принципі, з невеличкими пошкодженнями. Ну а далі все відправляється на С Т О, робимо дефектовку, замовлення запчастин і сподіваюся, що невдовзі буде вже і фінал проекту по цьому авто. Ну для тих, хто бажає не пропустити усі новини про наших відео, підписуємося на канал, ставимо лайки, натискаємо на дзвіночок, щоб отримати усі сповіщення про наші нові відео. Ну і звісно, що залишаємо коментарі, кому що сподобалось, хто що ще бажає подивитися в наших наступних відео. Ну і нагадаю, що у нас є дві окремі пари Viber та Telegram каналів. Окрема пара присвячена темі вживаних автівок з Сполучених Штатів і Канади, і окрема тема присвячена, тема пара Viber, Telegram присвячена темі електромобілів з Китаю та Норвегії. Все, закріпили, завантажили, йдемо на С Т О. Ну а з вами був я, Олександр Метоліді, автопроект Харків, і до нових зустрічей в ефірі.